Друзі, 10 серпня, Великі Каратулі. Пляжний волейбол 4 на 4, дві дівчинки, дві хлопчики, два хлопчики, дві дівчинки. Ой, друзі. А сама атмосфера, друзі, бомбезна. Бомбезна, друзі. І озеро, і пляж, і молодь, і люди, і настоящий пляж. І всі умови. Дякуємо організаторам, дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми і грати. Велика Каратуль на площадці ПОА Україна і Дем'янці. Удачі і вітання обом командам і організаторам турніру.
Не, спасибо.
Ой, движуха пошла. Пошла. 1-0 за Карателю. Що там? Подачка. Подачка подавна. Не подалася. Сама не подається. Подачка. Дем'янці. 1-1. Що там?
Зараз закрию і тобі рота. Ти що, чи що? Грай, вона грати не вміє.
За себе дай.
Я не чмо, ти чмо, ти поняла? Рота закрила.
Ой, там один офіцер чересчур випив. Чересчур. Рахунок
Так Юра перейшов якраз. І знов починає.
7-5 за дем'янцями. Чудово. 7-6. Каратель ПОА України і Дем'янці. Що там?
7-9. Каратуль веде. Треба зібратися. Зібратися. І. Хороший.
А той чувак, ти мене чуєш, не чую, блін.
Восьмий. От Дем'янець.
А ви
8-9 подача Дем'янець.
Та де нормально, пацан.
Дивимося.
А ото Антон.
Що там? Лонка.
Дивився, що собі.
Рома, Ілонка. Оп! Оп! І опнули.
Ну, та ці ми на мотика.
Подачка.
Приїжджали багато в село. Він знав, що коровки
Подача хороша. І вже дем'янці виходять вперед 10-9. 10-9. І вже трохи веселіше на полі. А поле. Площадка пісочок. І. Ох! Хороший! 10. 9. 11-9 за дем'янцями, друзі. 11. Жага до перемоги. У кого вона жага, а у кого можливість? Подивимося. І це воно тут на місці. Що там? О! Хороше! До кінця! Ух ти я! Хороший!
Ти такий двіж пропустила.
Що там? Підскоки з обох сторін. О!
Юль, подай, будь ласка, водички.
12-10. За дем'янцями. Подача карателі. Карателі дві команди. ПОА УКРАЇНА і Каратуль. О! І взяли пошти. Пошти взяли.
Контроль.
13. 14-10. 14. Контрольний м'ячик. Контрольний. Ілонка. О! Не, не, не.
Ні, в них всі шанси.
11.
І мені дай.
Чи 10?
І мені відкрий. 11 лайків.
Все рівно контрольний проходить. Проходить. Що там?
Наверно.
Що там? Показують за перша партія за дем'янцями. 1-0. Будемо дивитися другу партію. Каратель Дем'янці, друзі. 1-0. Друга партія почалася. І... О! 1-1.
Должно бути у нас.
1-1.
Я буду до того платити, ти
Дем'янцям в случаї виграшу.
Ну, а до чого? А до чого той причасний шанс? Віталік, а ви знаєте?
Велика можливість грання за перше місце.
А він щось каже, я вас знаю, ви ще малі тоді були.
За перше місце. А в случаї той зна що.
Так а чому? А він год може.
Але треба грати. 2-1 за карателю.
Та може колись на річці як ткача грали якось. Що шапок у шості води є. І скільки фото. Ого. А? Це таке, чуєте, дядя Вова не зря сказав, купить біле стало.
2-2. Рахунок 2-2.
Ну.
Дем'янці Каратель, ПОА Україна. Що там? Ох, винос, винос, виносний. Акуратно. Далі. Далі. О! Черки. 3-2. Рахунок за карателем. О! По троєчці. Обом командам по троєчці. Не оцінка, а очки. Ілонка, подача хороша, але за межі. За межі. Каратель. 4-3. Котре вирівається вперед. А треба їх не пропускати дуже. Хай лучше нагонять. Хай лучше нагонять. По 4, друзі.
Я кажу, Антон, а каже, з одного села таке.
Рома.
Да він, стояв там у воді, блін.
Чудово. Чудово. Ох, ох, переводи! Переводи від Дем'янець.
Брат у нього воює.
Не димові.
Він молодший брат у нього живе. Років 22 десь. Брат у нього.
6-5. 7-5. Акуратно. Не дрімать. Бо каратель вдома і так виспляться. А тут, отак треба. 6-7.
Ну.
6-7. Дем'янці на подачі.
Знаєш, якби я така була, як він, так я
Ох, ще й мимо один пролетів.
Все ж одною рукою держу.
О, там накидочки. Хороше, хороше. 7, 8. О, там по 8, по 8 уже завзятніше. Тут хитрячок не пройде, тут треба працювати, Рома. Що там? І Рома.
Я напишу тобі.
І. Ех ти як красота! Ілонка, подачка. М'якісінька, тільки грайте. Тільки грайте. А треба грати, треба доводить. О, 10-8 за дем'янцями, друзі. От вам і рахунки. От вам і відомость.
А він тверезий чи п'яний?
Да.
Я скажу, що він п'яний. Він
Що там? О, хороші підскоки, дивіться! О, хороший. Чудово. 9-10. За дем'янцями поки рахунок. Хороший. От хлопок. Що там, Рома? Затяжний. І перекидний. І ти це впоров. А це впоров.
Ні, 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 там було поле.
Чудово. 11-9. За дем'янцями. За дем'янцями. Каратуль подачка. Що там? По 11, друзі. Оце вам і сонечко, і пляжний волейбол. По пісечку 2 на 2 і 4 на 4. Чудово.
12-11.
Ну, Артем.
За дем'янцями, друзі. Важко, тепло і культурно. Що там? Що там? Чудово. Оно-но! Оно-но! Приносимо! Приносне. 13-11. Що там? Ой, хороший блоковий. 12-13. За дем'янцями рахунок. Подача Каратулі. ПОА Україна. Григорій Степанович Порало. Вітання. І всім, друзі, хто задіяний. Що там? Що там? 14-й контрольний м'яч. Є, пройшов! Пройшов, дем'янці виграють. І це чудово, друзі. УПОА Україна, Велика Каратуль. Вітання обом командам. І усім, друзі, усім, хто задіяний. Усім, хто задіяний і хто тут біля нас, і на морі, і на суші, друзі. Це чудово. Вітання всім.